Завод Tesla Giga Texas – це не просто виробничий майданчик, це справжній символ інженерного прогресу і технологічних інновацій, які визначають майбутнє автомобілебудування. Як співробітник цього заводу, я можу сказати, що кожен день роботи тут – це крок у майбутнє, де ми робимо внесок у глобальний перехід до стійких джерел енергії та нового покоління електромобілів. Коли я вперше приїхав на цей завод, його масштаб мене вразив. Завод, що розкинувся на площі понад двох тисяч гектарів, є одним з найбільших виробничих комплексів у світі. Тут ми виробляємо автомобілі, які змінюють підхід до транспорту, а також акумуляторні системи, які є основою майбутнього Tesla. Цей завод, також відомий як Giga Texas або Cybertruck Gigafactory, є найбільшим проектом Tesla в Північній Америці. Масштаб і проектування заводу. Одним з ключових аспектів заводу є його масштаб і продумане планування. Tesla створила цей комплекс з використанням самих передових технологій, що дозволило нам побудувати завод в рекордні терміни і одночасно закласти основу для подальшого зростання і розвитку. Весь завод спроектований таким чином, щоб на кожному етапі виробництва звести до мінімуму втрати ресурсів і часу. Ми застосовуємо принципи бережливого виробництва Lean Manufacturing, які дозволяють ефективно управляти ресурсами і скорочувати витрати. Завдяки цьому Tesla може випускати сотні тисяч автомобілів на рік з мінімальними витратами на виробництво. Завод працює двадцять чотири години на добу, що забезпечує безперервний процес виробництва. Ми випускаємо електромобілі Tesla Model Y, а також готуємося до масового виробництва Cybertruck, який буде справжньою революцією на ринку пікапів. Окрім автомобілів, тут також розробляються та виробляються акумуляторні системи, які не тільки забезпечують електромобілі енергією, але й використовуються в проектах накопичення та розподілу енергії. Виробничий процес. Працюючи тут, я бачу кожен етап виробництва, і це вражаюче видовище. Все починається з постачання сировини алюмінію, сталі, літій-іонних матеріалів для батарей. Ці матеріали надходять на завод у вигляді великих рулонів металу і компонентів для акумуляторів. Однією з найбільш вражаючих частин нашого заводу є лінія пресування, де величезні преси створюють основні панелі кузова з алюмінію. Ці машини можуть видавати тисячі панелей в день, і їх точність просто неймовірна. Наступний етап – збірка кузова, де панелі, вироблені на лінії пресування, з'єднуються в єдину конструкцію. Весь процес повністю автоматизований, десятки роботів працюють синхронно, зварюючи деталі з точністю до міліметра. Кожна деталь перевіряється, щоб гарантувати ідеальну якість. Це особливо важливо, оскільки автомобілі Tesla відомі своєю довговічністю та безпекою. Після того, як кузов автомобіля зібраний, він відправляється на етап установки акумуляторних блоків. Батареї, які ми виробляємо, це одна з ключових інновацій Tesla. Наша компанія постійно працює над поліпшенням ємності, довговічності і безпеки акумуляторів, і тут на Giga Texas виробляються найсучасніші акумуляторні системи. Вони забезпечують тривалу роботу автомобілів Tesla, що робить їх лідерами по дальності пробігу серед електромобілів. Однією з найскладніших і одночасно цікавих завдань є збірка і тестування електромоторів. Наші електромотори – це результат багаторічних досліджень і розробок. Вони забезпечують автомобілям Tesla потужність, динаміку і енергоефективність, яку цінують мільйони водіїв по всьому світу. Лінія збірки електродвигунів також повністю автоматизована, що дозволяє нам домагатися неймовірної точності в збірці кожного компонента. Забарвлення і фінальна збірка. Після того, як всі механічні та електричні компоненти встановлені, автомобіль відправляється на лінію забарвлення. Це один з найважливіших етапів, так як зовнішній вигляд автомобіля повинен відповідати високим стандартам Tesla. У процесі фарбування використовується система екологічно чистих матеріалів і новітні роботи, які забезпечують рівномірне нанесення фарби на всі поверхні кузова. Фарба захищає автомобіль від корозії і надає йому фірмовий блиск, який так подобається власникам Tesla. Один з останніх етапів виробництва – це фінальна збірка. Тут встановлюються такі елементи, як інтер'єр, приладова панель, мультимедійна система і, звичайно ж, фірмова система автопілота Tesla. Особлива увага приділяється встановленню та налаштуванню систем безпеки, так як всі автомобілі Tesla оснащені просунутими датчиками і камерами, які забезпечують безпеку водіїв і пасажирів. Після того, як автомобіль повністю зібраний, він відправляється на тестовий полігон. Тут ми перевіряємо роботу всіх систем від електронних до механічних. Кожна машина проходить серію випробувань, тестується керованість, гальмування, стійкість на різних типах дорожнього покриття. Тільки після того, як автомобіль проходить всі тести, він вважається готовим для передачі клієнтам. Екологічна стійкість. Особливе місце в роботі заводу Giga Texas займає екологічна стійкість. Tesla приділяє величезну увагу використанню відновлюваних джерел енергії та зниженню вуглецевого сліду своїх виробництв. У найближчі роки на даху заводу буде встановлена найбільша система сонячних панелей, яка забезпечить значну частину енергоспоживання комплексу. Також на території заводу планується впровадження системи утилізації та переробки відходів. Tesla прагне до створення замкнутого циклу виробництва, в якому всі матеріали можуть бути повторно використані, мінімізуючи вплив на навколишнє середовище. Tesla Giga Texas – це не просто завод, це серце світової революції в автомобільній індустрії. Тут, в Техасі, на території в більш ніж дві тисячі гектарів, відбувається те, що можна назвати створенням автомобілів майбутнього. Завод проєктувався з думкою про максимально ефективному виробництві електромобілів і акумуляторних систем із застосуванням самих передових технологій. У майбутньому це місце стане однією з ключових точок на карті світового виробництва Tesla, випускаючи сотні тисяч автомобілів на рік.
Масштаб і архітектурні рішення. Проект Giga Texas був створений з урахуванням того, щоб не тільки відповідати поточним стандартам виробництва, але і закладати базу для майбутнього зростання. Архітектура заводу поєднує в собі практичність і технологічні інновації. Вже зараз його площі можна порівняти з невеликими містами. З точки зору дизайну, Tesla прагнула мінімізувати транспортні витрати та втрати часу всередині заводу, тому його структура побудована навколо оптимізації всіх процесів. Будівля заводу Tesla Giga Texas складається з величезних виробничих приміщень, повністю інтегрованих в єдину систему. Кожна частина заводу пов'язана з іншими як логістично, так і інформаційно, що дозволяє в реальному часі відстежувати виробничі цикли і коригувати їх для підвищення ефективності. Це також дозволяє знизити рівень відходів і максимально використовувати всі матеріали, що відповідає екологічним стандартам компанії. Інновації у виробництві. Одним з найбільш примітних аспектів заводу Tesla є застосування унікальних інноваційних рішень, таких як D I D A R G L, використовувані для створення цільних алюмінієвих компонентів автомобілів. Ці машини, здатні видавати компоненти вагою понад шістдесят кілограмів, є ключовими елементами виробничого процесу. Раніше в автомобільній промисловості було необхідно збирати кузов автомобіля з безлічі окремих компонентів, але з приходом Tesla і її Gigafactory стало можливим виробляти цільні елементи, що значно знижує кількість зварних з'єднань і підвищує міцність автомобіля. Крім того, завдяки використанню цих технологій, час, що витрачається на збірку кузова, скорочується на десятки відсотків. Це не тільки підвищує продуктивність, але і знижує витрати, дозволяючи Tesla швидше виводити на ринок свої інноваційні рішення. Роботизована система складання – ще одне вражаюче досягнення заводу – це майже повна автоматизація виробничих ліній. У Tesla Giga Texas кожен етап контролюється роботами, оснащеними самими передовими системами сенсорів і ШІ. Кожен робот знає своє місце і своє завдання, що дозволяє виключити людські помилки і забезпечити найвищий рівень точності і безпеки. Наприклад, на етапі зварювання кузова використовуються спеціалізовані роботи, які з точністю до мікронів виконують свою роботу. Це не тільки прискорює процес складання, але і значно покращує якість з'єднань, що робить автомобілі Tesla неймовірно міцними і безпечними. Весь процес повністю автоматизований, і участь людини потрібна лише на етапах контролю якості та налаштування обладнання. Виробництво акумуляторів. Однією з ключових складових електромобілів Tesla є акумулятори. Giga Texas також є центром з виробництва акумуляторних модулів нового покоління. Tesla робить величезний акцент на інноваціях зберігання енергії, і на цьому заводі ми виробляємо акумулятори, які будуть використовуватися як в автомобілях, так і в стаціонарних системах енергозбереження. Акумуляторна технологія Tesla ґрунтується на застосуванні новітніх хімічних складів, що дозволяє збільшити ємність, скоротити час зарядки і продовжити термін служби. На Giga Texas виробляються акумулятори формату чотири тисячі шістсот вісімдесят, які відрізняються високою енергоефективністю і більш низькою вартістю в порівнянні з попередніми поколіннями батарей. Ці акумулятори, розроблені Tesla, відіграють центральну роль у амбітних планах компанії щодо недорогих електромобілів.